І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у е... Код, коротше, тут. І зараз ми. Це друга частина. Я не можу. Я не пам'ятаю, скільки там потрібно money. Money, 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 money. Щоб там золотий білет. Ой, який золотий білет? Ну, білет виграти удачно. О, тільки десять. У мене є. Пока. З першого разу. Easy. Просто з першого разу. З першого разу що? Що? Ну, добре, неважливо. З першого разу. Вам може і не так повести взагалі, але може і повести, хто знає. О, магазинний вор. Це, напевно, найстрашніша кінцівка. <coughs> Погнали. Ми просто беремо це, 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 це. І просто уходимо. <laughs> А зараз найстрашніше. І. Господи!
Ось. Саме тут знову. І яке далі? О! Я пам'ятаю, що тут треба зробити. Зра- Відразу ж беремо динаміт і йдемо у банк. І ні, ми не будемо там воровати або щось типу того, ми просто. Е- ось. Так, ну і ми просто получаємо роботу і. У мене навіть є іді... ідея. А якщо я просто навіть не буду взривати, а просто. А, мене ще немає. А, я ж там можу взяти. <clears throat> Я не знаю, що зараз буде происходити, але подивимося. Ну я його брав, все. Заплатив п'ять доларів і все. А ні, вони хочуть, хочуть, щоб я прям взорвав. Не получиться ніяк. Ну, добре. Ну, тоді нічого не происходить там, але ми зробили своє діло, тому гуляємо ми сміло.
О, все, ми зробили своє діло. О, сто к відразу. Все, я мачо мен. Я не дуже пам'ятаю, яка наступна кінцівка, але. Так, я забув. Не це, не це. О! О! Погнали. Та-та-там. Та-та-та-та. О, ну це найлегше, це найлегше. Відразу говорю, просто ми йдемо туди і забираємо цей кошельок. Угу. Це найлегше, мені здається, кінцівкою. Просто за пару секунд і все. Там, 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 ба-да-ба-там. О, а це, ну, доволі складна кінцівка. Та-та-та-та. Ми йдемо туди і віддаємо цьому парню п'ять доларів. Ну, або гривень. Ну, вроде як це долари. Тому що нарисовані тут долари. І він мені віддав ключ. Не знаю навіщо, але я його погнав. Погнав. Ну ось там король їхній. А, ні, це не туди. Це то, що ще одна кінцівка така. І ось всі питомці, яких купив мій син, типу. Ну, думаю, вони про... ось ці штуки просто будуть стояти. Ні, вони впадуть.
І тут я дуже часто завалюю ці штуки. Тому я дуже хочу, щоб я тут не завалив, тому що це дуже легко зробити. Так, погнав, погнав, погнав. Господи, я не завалив. Але це ще не все. У нього вже є могила або... Це його клон? Схоже. І здесь ще не лол. Ні лол. Ой, ёшкин кот. Я забув, що тут не тільки боротьба, а ще й от ці от штуки. Але музика мені подобається. Погнав, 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 погнав. Погнав, погнав. Шо, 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 давай. Я тебе бачу. От. <laughs> Ні-ні-ні. Oh my God. Мало хп, мало хп. А, а, а. Я хоч трошки їм хп знімаю. А! Ось про це я і говорив. Зараз. Добре, ми будемо іншу кінцівку проходити, тому що ту я не можу. А нам треба украти у сусіда. Некоторі не можуть це поняти, тому що не знають, який код. Але це дуже просто. Все. І все просто. А ось і він.
Я просто піду. Я вже забув, куди йти. Господи, мені так страшно. Я не знаю, куди йти. Я знаю, як пройти, але не знаю, куди йти. О, ось. Швидко, швидко, швидко. Так, я це зробив. А тепер просто піднімаю. Тут, якщо що, путь не міняється. Я вже колись проходив це. Все, я вибрався. Так. Ну, сьогодні з вами, з вами був Єрикос Кокос. Це кінець, це ну, другої частини. Тому всім пока і гарного настрою.